Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. чотирнадцяте травня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглянемо ADA від компанії Cardano і, звісно ж, біткоін. Я не завжди повторюю, але всі відео обов'язково я прив'язую до біткоїну, бо ви самі це розумієте і не треба це пояснювати, правда? Починаємо з сторінки мого сайту cryptoviktor крапка com, розділ «План на тиждень», і от вона Cardano. Ми розглядали вже цю компанію, і фундаментально я не буду сьогодні повторювати, кому потрібна ця інформація, поверніться, тут є і корисні відео, текстова інформація. Ми сьогодні поговоримо про новини, потім подивимось на графіки, думки експертів, спробуємо зробити прогноз. Що було за травень-квітень нового в компанії? Є офіційний блог. Що тут робилось? Було обговорення блокчейну Cardano, оновлення, яке покращує ефективність смарт-контрактів між ланцюгами, розробка ручного гаманця Cardano, і компанія отримує пропозиції, спрямовані на залучення спільноти до формування майбутніх раундів фінансування. Все це більш детально ви можете дивитися на офіційному блозі Cardano. За гаманцями все тут, тобто компанія продовжує свій шлях, працює з ком'юніті, все добре. Цікавий корисний продукт. Ну а за технічною складовою, як завжди, йдемо на сервіс TradingView. Минулий, давайте подивимось, місячний таймфрейм. Ну, якщо порівнювати з минулим е, циклом, також тут було двадцять першого року потужна фаза зростання. Ми прогнозували, що вона почнеться вже весною, але вона за біткоїном почала і пішла вниз. Ну і разом з біткоїном, гадаю, у Cardano є всі шанси піти і досягнути своїх минулих максимумів і навіть трошки більше, з зупинкою в середній зоні. Тут нічого не міняється, можливо, просто по термінам буде здвинуто трохи далі. Моя така думка. Тижневий графік, ну те саме. Зараз сім іксів, якщо буде повернення до тих максимумів. Хто ще не розібрався в цій компанії, хоча вона вже, її можна називати і культовою, вона одна з перших, одна із найпотужніших, завжди входить в топ десять найкращих криптовалют. Тут минулого разу я бачив таку конструкцію, що ну, вже може піти і ну, дійсно пішов курс.
Ішов, ішов, ішов наверх. Ну, а тоді, ви ж пам'ятаєте, біткоін спустив вниз, і зараз разом з біткоїном курс тут. Можливо, ця ж буде конструкція просто відтермінована в часі, але з таким самим рухом, як і минулого разу в центральній зоні. І якщо це буде не зимою, а весною двадцять п'ятого року, навіть літом, для інвестора це не має ніякого значення. В криптоінвестуванні потрібні сталеві нерви. Гадаю, ви це вже розумієте, ті, хто тут. А цей меседж для новачків. На денному графіку у нас цей індикатор не показує зараз кнопку Buy. Давайте подивимось різні індикатори. Ну, якась е, трошки нижча середньої зони. Гадаю, тут очевидно така платформа, в якій курс вже, вже місяць. Наступний графік, індикатор е, на базі Momentum. Так, він вже виходив, виходив, е, мав спроби оці на вихід е, з, з світлих на темні, бачите, свічки, і далі перехід в зелену все, і пішло тоді потужне зростання. І тут було все для цього зроблено, з світлих в темні, все, перехід. Але щось пішло не так, і, можливо, це буде просто в два або три таких етапи. Але коли піде в зелену зону, потужно буде бачити фазу зростання. ем ей сі ді так само, подивіться, все, там платформа, тут щось таке, якби ринок в очікуванні по Cardano. Fibonacci, ну, навіть трошки в червоній зоні, тобто фаза накопичення. сі сі ай вийшов з зони перекупленості з червоної і має напрямок вниз в зелену, в зону недокупленості. Тобто якийсь час ми можемо побачити якийсь приблизно такий рух, і якщо він затримається в цій зоні, ну, я думаю, буде це гарний сценарій для Cardano. Це все протягом місяця. Цей всей сценарій буде ще в травні. Тобто тут потрібно закріпитись і тоді вже йти на розвернення. Стохастик в середній зоні, нічого нового, індикатори ковзаних в основному мають напрямок вниз, тобто тут вони дають меседж на продаж, а тут, ну, якесь, якась фаза середня, розвернення чи ні, ще не, невідомо. Давайте подивимось загальну інформацію по технічним індикаторам. Ковзані, так, сильний розпродаж, strong sell, всі показують продавати. А от уже осцилятори, загальний індикатор всіх осциляторів, які ми тільки що частину розглянули, там Stochastic, сі сі ай, Momentum. Тут уже показує, що можна купувати, тобто розвернення почалось на денному графіку. А от що думають люди, ну тут двісті відсотків Перша ідея, яка в самому тут верху бачить двісті відсотків, що пройшло розвернення, індикатор дивергенції ще показує, що це бір, тобто ще буде зниження, але потім двісті відсотків тут люди бачать. Друга ідея, так само розвернення і рух наверх. Ця ідея шортова. Ще одна на зростання ідея, також всі відбиваються і йдуть наверх, відбиття наверх. Да, є і шортові, але більшість, звісно, лонгових настроїв разом з біткоїном. Ну, давайте ще й біткоін, звісно, заглянемо. А що тут у нас в годинному графіку? Ну що, вчора євро, дивіться, єврозона, дивіться, який рух наверх зробила. Практично підтримала, слабенько, але підтримала ю ес ей і трошки не впоралась Азія, але загальна картина дуже-дуже добра. Курс по стокастику сходив вниз, вже в зоні недокупленості, тому я очікую, що єврозона зараз прокинеться, коли я відео допишу, і, ну, принаймні, ще дасть трошки плюсів, як і вчора. Дуже добре. А цю фігуру, яку ми з вами вчора розглядали і позавчора, це денний графік по біткоїну, що, я думаю, може статись. Фігура стискається, стискається і, ну, піде вона вище цієї синьої чи не піде, це вже не так важливо, вона може піти і на до шістдесят п'ять, але все ж таки я бачу ще тут до завершення травня продовження стискання цієї конструкції, що, я думаю, тут може бути. Але біткоін є біткоін, він може піти вже от, просто оце вже, не дай, не даючи вже шансів покупцям, просто піти наверх. Ну і по стокастику біткоін вище середньої зони, ну, доволі спокійна ситуація, на мій погляд, прогнозована, і я не бачу, що тут додавати, я багато вчора казав по біткоїну. Хто не бачив вчорашнє відео, там більш детально по біткоїну мої думки. Сьогодні по Cardano. Гадаю, моя думка на травень двадцять четвертого року вам зрозуміла. Пишіть свої думки, що ви думаєте по цій криптовалюті. Буде вона зростати? Можливо, ви рахуєте, що не буде, напишіть. А якщо думаєте буде, напишіть кількість іксів або відсотків, як вам комфортно це писати. Коментарі ви бачите відкриті для спілкування на ці теми. Заходьте на сайт, де є для кожного проекту є своя сторінка з фундаментальним поясненням новинної складової. Заходьте і дивіться, це, цей Сайт я вам пропоную в закладки собі, якщо ви займаєтесь криптоінвестуванням. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, покажіть його своїм друзям, може їм буде воно цікаве. Підпишіться на канал, ви бачите, відео виходять регулярно і до кожного з них я готуюсь, гадаю, це помітно. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України, зараз це дуже потрібно. Офіційні варіанти донатів в описі до відео. Завтра розглянемо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!